Це люди йдуть в мавзолей Мао Цзедуна. Ну, я не пішла, звиняйте. От, мені достатньо того, що я колись бачила Леніна у Москві у мавзолеї. Я не, не колекціоную а, мерців. От, хоча я можу розмовляти з мерцями, мені не потрібно м, бачити їх наочно. От, просто можна покликати і все. І щось спитати. А, ну, коли я бачила Леніна, я була маленька, мені було там одинадцять років, і мене батьки повели. От. Але тут спека така дика просто. А, не так парить, як у Шанхаї, але все одно спекотно.